Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні буду пекти пиріг, дуже швидкий і смачний пиріг, сезонний, тому я сьогодні його буду робити з румбамбаром і бананом. На румбамбар, хто не знає, це ще ревінь, кажуть, або кисличка, як у кого де в яких регіонах називають. Це таке кисленьке стебло і досить смачне воно у випічці. Для цього пирога нам потрібно чотири яйця, двісті грамів цукру, по сто двадцять грамів кефіру і рослинної олії без запаху. Також я використаю ванільний цукор і корицю, також дрібка солі і розпушувач, чайна ложка, а в мене в даному випадку сода. І також потрібно борошно. Борошна нам потрібно триста грамів. Цей пиріг так на швидко, досить швидко робиться, що вже зразу можна включати духовочку. Кількість всіх інгредієнтів, як завжди, я залишу під відео. Поки що я ось насипала меленої кориці. Із общої кількості цукру, тут у мене чайна ложка кориці, дві-три чайні ложки цукру, я це все розмішую і поки що відставляю в стороночку, це нам потрібно, зверху я посиплю наш пиріг. Начинку румбамбар я вже зачистила зверху такі плівочки, шкурочку зачистила, напередодні все помила, покришила, банан теж покришу, поки що теж відставляю це в стороночку. Беру більшу ємність, трошки додаю кефіра до розпушувача, в мене це сода, я вже сказала, щоб погасилось. Буквально на декілька секунд. В більшу ємність, де я буду замішувати тісто, я відправляю олій, відправляю кефір, відправляю цукор, яйця, дрібка солі, ванільний цукор, можна взяти ванільки. І все це трошки розмішаю. Далі відправляю соду з кефіром. Знову ж таки розмішую.
Духовочка вже в мене розігрівається. Далі відправляю борошно. Як завжди, борошно я відправляю частинами і розмішую. Ось такої консистенції у мене тісто. Далі я подрібнила банан. Сюди можна використати любі інші фрукти, або навіть сухофрукти в сезон, чи ізюм, чи курагу. Цей пиріг смачний, ой, з іншими фруктами. І також відправляю румбамбар. І знову ж гарненько все розмішую. Далі форму я застелила пергаментним папером і відправляю наше тісто на форму. Тісто відправила, злегка розрівняла. Далі корицю з цукром посипаю повністю зверху. Ось так весь наш пиріг. Ну ось, до того часу духовочка в мене розігрілася, я відправляю випікатися при температурі сто вісімдесят градусів. І ось мій пиріг випікався сорок п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Звичайно, треба орієнтуватися на свою духовочку. Зараз дам можливість йому трошки охолонути. І ось мій пиріг трошки постояв, охолонув, я його перемістила на блюдо. І вже можна розрізати, хоча він ще доволі теплий. Аромат на кухні неймовірний. Ось так, всередині він ще досить теплий. Ось він такий чудовий, високий, ніжний, м'який. Чудове поєднання кислого румбумбару, солодкого банана, ну також кориця ванілька. Теж додали свого чудового запашного смаку. Ось такий чудовий пиріг. Його виходить дуже багато, готується досить швидко і досить просто. Ось такий неймовірно чудовий. Готуємо, смакуємо, це не складно, фрукти можна міняти. Ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про наступне відео. Всім пока-пока, до нових зустрічей!